Давай, давай, пас. Я тобі пас даю.
Угу.
Ага.
Я знаю вже вашу тактику. Я не крию Мішу.
Бляха.
Що це було?
Куда він іде? Це наші ворота. Тума, тумарі, тума, тумарі, та-на-на-на-на-на-на.
Хорош, давай. Бий!
Перші голи команди.
Ми просто піддаємось. Ми просто піддаємось.
Ми просто піддаємось, реально. Міса, наліво, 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 наліво. Я направо.
Угу.
Потім я даю тобі пас, і ти лохом. <laughs> Чому в мене клавіша нажалась?
Спасибо.
Пасик, пацанчик. Дурний.
Що?
Уху, сюда! Дев'ятка, йоу!
Це нормальна гра.
Ес! Асіст.
Тут даже пас самому собі не можна дати.
Лох. Ти казав, що це сама лучша ігра.
Це сама краща ігра.
От дивися, дивися, дивися. Я біжу, даю пас сам собі, і м'яч в дупі. <laughs>
Ну, та бо він скользить.
Бляха. Давай, пас, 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 пас. Ботяра, пас. Бляха.
Дай. От як він в тебе оказався, якщо я собі дам пас? Ура!
Воротар просто наугад пригнув.
За пенальті.
Які пенальті дурний.
Що тільки один гол мені засчитало? За всю мою кар'єру.
Наліво, наліво, наліво.
Ну, вже немає часу.
<clears throat> Да пофіг, ладно. Все рівно С, С, С.
<laughs> Я пішов.
Міса пригає.
Обижений. О, сервер, похуй.
<laughs>
А я танцюю.
С. Да. Чому вони всі просто стоять, а Міса танцює я?
<laughs>
Все, давай. Як тоді команда?
Я опять за Реал.
Ага.
Біла, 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 біла.
Я всегда за Реал.
Все.
Ти бляха.
О, команда говноєдів.
Ну, типу, що там раніше такі і все.
Тройна команда.
Реально.
Там уже раніше такий.
Бос там мене вже буде команда говно. Ну вот.
Ну ти се пас не будеш давати. Нафіга тебе вообще в команду беруть?
Добре, давай я тобі буду давати пас, окей? Я тобі даю пас.
І мені теж, і мені теж.
Добре, і тобі теж, і тобі теж.
Добре.
Все, давай, погнали.
Чому я не рухаюсь? Це твій брат?
Давай.
А, ні.
Ой-ой-ой.
А, чекай, забіжи, забіжи, забіжи.
Пас, пас, пас. Направо! Ти...
Ой.
<laughs> Направо!
Давай.
Ну, мені, мені, мені.
На, все.
Давай.
Great pass.
Давай.
Бачиш?
Great pass. Ну, як сказати.
Ща він виб'є кудись. Що він робить?
Ну, хоча б ви прийняли.
Да я прийму.
Ладно. Пущай забираю.
Забігай.
Давай, мені, мені, мені.
Міса! Міса! Давай!
Ладно, давайте.
Забивай!